Вітаю всіх, Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Це кадри вересня, потім будуть і теперішні. Сьогодні у відео хочу навіть не підняти, а акцентувати на такій цікавій і важливій темі, яка саме зараз підіймається з усіх боків. І у Фейсбуці, і на каналах ютубівських. Чути, видно різні думки та експерименти щодо переходу на таку природну форму боротьби з паразитами та шкідниками, коли одні організми воюють з іншими і є такими нашими активними, цінними помічниками. Така тенденція мене дуже тішить, бо теж хочу переходити до цього стилю у садівництві. Та для мене, і для всіх, звісно, дуже важливим є наявність ефективності цих методів. Розповім, що я нарила в даному напрямку, і ще поділюся своїм одним таким відкриттям, котре я впевнена, знадобиться багатьом. Спочатку поговоримо про боротьбу з хворобами, грибковими чи бактеріальними саду та троянд, зокрема, потім з гризунами. І я дещо собі цікавеньке придбала. Для мене це нове, можливо, хтось вже і обізнаний з такими методами. А потім з кліщами павутинними, з комахами, з нематодами, з шкідниками ґрунту. Про все за порядком. По-перше, дуже цікавий, а головне успішний, провела експеримент пані Олена, мені так важко говорити, Оленочка з каналу «Вітер трояндових мрій». І обрала з біопрепаратів, їх ж дуже багато є на ринку, ті, котрі містили триходерму. От на базі триходерми, починаючи від травня, якщо не помиляюсь, Оленка протягнула свої троянди дотепер, обробляючи виключно триходермою і забравши всю хімію зі саду стосовно грибків і бактерій. І на тепер, вуаля, сад здоровий. Як це приємно спостерігати. Триходерма там справилася. Там це Харківщина. Подумала, а як ж у нас на Львівщині чи на Північній Україні, де дощі, де сиро, де грибковий край. Тут же паралельна думка, та ж триходерма – це теж грибок, можливо, їй у нас буде ще приємніше <laughs> виконувати свою безпосередню роботу, боротися з грибками-патогенами.
Побачимо. Далі виникло питання, чи вносити триходерму тепер восени, на зиму, адже оптимальні температури її роботи – це плюс 20, плюс 30, ну які зараз плюс 20? Зверну увагу, що мова не про обробіток листя триходермою, це справді не має жодного сенсу, бо холодно, а внесення триходерми у ґрунт. Триходерма, до речі, працює від плюс 5, питання з якою швидкістю та інтенсивністю. Але тут є свої нюансики. Так ось, на одному сайті, я вам потім про нього розкажу, мені щиро порекомендували вносити триходерму зараз, саме зараз. Поки я думала, вирішувала, вагалась, Оленка, котра з триходермою проводила досліди, придбала їй і їй радили продавці чи виробники саме зараз вносити. Та остаточну крапку, бо я так з недовірою до основної інформації ставлюся з різних джерел, вже потрібно вглибитися, дізнатись, розковиряти цю тему, тоді впевнитись самій. Але є людина в нас на Ютубі, в українському Ютубі, котра, викликає повну довіру, принаймні у мене, я думаю, що не лише у мене, це пані Оксана з каналу «Життя бентежне». От хто ще не був там на каналі, зайдіть і подивіться, які там цінні огляди та рекомендації. Пані Оксана науковець, і вона все підтверджує якимись науковими дослідженнями, а не ля-ля-фа-фа. Якісь є посилання на статті, на їхні результати, тобто це є підтверджена, перевірена інформація. Так ось пані Оксана поставила остаточну крапку, давши відповідь на запитання, варто чи не варто саме восени на зиму вносити триходерму у ґрунт. Коли подивилась це відео, і вам щиро рекомендую глянути, я була просто шокована, яку багатофункціональність і силу, і потугу має триходерма в боротьбі з різними і не лише бактеріями та грибками, з різними шкідниками саду. Що для мене було абсолютно новим, бо дещо про триходерму знаю, те, що вона працює і проти нематод, має нематоцидну активність, а ще і проти деяких комах-шкідників. Пані Оксана в себе зауважила на ділянці, що при внесенні триходерми зменшується популяція білокрилки, до прикладу. Це її такі спостереження. Чинить на рослини стимулюючий вплив, виробляючи ауксини, гормони росту.
Переводить залізо в доступну для рослин форму. А як мені сподобалися фотографії, де триходерма обплітає гіфи, такі ниточки фітофтори. А фітофтора належить до компанії несправжніх грибів, до котрої також входить і збудник несправжньої борошнистої роси. Раз вона так класно працює проти фітофтори, то повинна працювати й проти НБР. Перелік таких чудових якостей триходерми ще не завершений. Зараз пішли кадри листопада. Останні мої сумні трояндочки. Вже давніше знала, що триходерма є біодеструктор, розкладає органіку. І навіть коли нема ніяких вже живих організмів, вона буде все рівно зберігати життєздатність в ґрунті, розкладаючи мертву органіку. Вона формує щось схоже до мікоризи. Не мікоризу, бо там трошки інші принципи взаємодії коренів рослинок і грибів, а щось схоже, створюючи бар'єр для шкідливих різних патогенних організмів, виділяє антибіотики і нейтралізує токсини і залишки цієї хімії, якою ми обробляємо рослинки, тобто залишки пестицидів. Ну, стільки плюсів, <laughs> можна зрозуміти, чому вона тепер така популярна і витіснила інші препарати, до прикладу, сінну паличку. То таке. Який резон її вносити зараз? Вона в ґрунті, по-перше, не загине. Якщо ґрунт тепленький від плюс 5, плюс 8 градусів, а ґрунт тепліший, ніж повітря, бо він інертніше охолоджується, то вона вже почне розвивати свої гіфи, почне адаптовуватися, почне займати місце в екосистемі, в середовищі, почне собі поселятися довкола корінчиків наших рослинок, ну, троянд, якщо ми біля них внесемо цю триходерму. І навесні, на зимку так, вона заумре. Але тільки-тільки потепліє навесні, вона перша вже адаптована буде працювати. Місце буде зайняте нею, місце біля троянди, попри троянду. І туди не доступляться різні шкідливі грибки та бактерії. На зиму заумре, це мала на увазі при несприятливих умовах гриби собі випадають в спори, формують спори і витримують несприятливі умови у формі спор. А при вже сприятливих виходять з тих спор, оживають і активно починають розростатися та діяти. Плюс до всього за осінь і зиму Якщо буде тепла зима, триходерма ще й встигне порозкладати багато органічних решток, переводячи їх у чудове органічне природне добриво. Ну все, для себе я остаточно вирішила, вноситиму триходерму у ґрунт. Звідки я її братиму? Оленка купувала у гранулах триходерму, бо я завжди беру у порошкоподібну, вона так краще зберігається. Її дуже добре розводити з водою і оприскувати рослинки по листю, підливати ґрунт. Можна її, та моя вже закінчилася. Хочу в гранулах. І тепер нарешті поділюся, який я сайт, боже, який чудовий на цю тему сайт я відкрила для себе. Ну, вам розкажу, а ви собі подивитеся, чи він вам піде, підійде. Дам посилання на нього, щоб можна було самостійно погортати, полистати, подивитися. А почалося все з того, що я вичитала, що проти яєць слизняків діє гриб піциломіцес, забула який там, ліляціум, щось таке. І знайшла його на такому сайті, це Харківщина, сайті продажу, приватний підприємець ПП Михайловський. Хто зі мною вже не перший раз, не перше відео моє дивиться, показувала, як вносила цей піциломіцес, а потім через 2 тижні шокована була, що випадково нарила кладку яєць, а вона оплетена гіфами гриба. Ніколи раніше такого не бачила і піциломіцес раніше не вносила, тому роблю висновок, що це він. Правда, можна би було в лабораторію здати на аналіз, але то таке. Зараз мене дуже турбують оці кучі і нірки, з яких висувають носики полівки чи миші, і коли мене бачать, втікають. За останній тиждень буквально перерили мені мої квітники, на городі такі кучі понавиставляли. Якщо кроти, це ще півбіди, але бачила, що не кроти, а такі гризуни. І ось, гортаючи сайт Михайловський, ПП Михайловський, знаєте, на що я натрапила? На засоби від гризунів, біозасоби, бо тут не насипешся тої хімії. Ну що, кілька з них з'їдять і отруяться, дивіться, що робиться, якби не горщики з тюльпанами запхані в землю, вже би тих тюльпанів я і не побачила навесні. Так ось, на чому базується метод боротьби з гризунами, котрий пропонується і що саме пропонується на сайті ПП Михайловський. Там є зерно, заражене тифом гризунів. Ну, звучить жахливо, я розумію. Я собі замовила. До речі, він не має бути шкідливий для, можна і вдома, в хаті розсипати, для мешканців домашніх, для котиків, песиків, лише проти гризунів.
Ось таке зерно заражене. Фішка в тім, щоби заразити хоча б кілька мишей, чи хто там лазить в тому ґрунті, чи в похаті, а вони далі без нас зроблять свою справу, вони перезаразять всю популяцію, все гніздо, і це все має повиздихувати на автоматі. Екологічне, нешкідливе для середовища, я вже казала, для домашніх мешканців, для людей. Працює впродовж цілого року, можна використовувати і взимку, і влітку, і навесні, і восени. Ну, мені дуже сподобалося. Правда, мені порадили біля нірок оцих сипати так, щоб ми бачили то зерно, щоб ми його не закривати, не закопувати ті нірки з зерном. Коли гризуни, а ще дату, бачите, яка дата, вона свіженька. До речі, піциломіцис, оце мене підкупило на тому сайті. Піциломіцис теж був дуже свіжий і переконала, що він працює. І тут свіженький, 27.10.25 року виробництво. Ось ті нірки. Засипати так при вході в ті нірки, а коли побачиш, що вже його з'їли, знову туди підсипати. Мета така: одних тих самих нагодувати максимально. Не по нірках по чуть-чуть понасипати, а десь не десь, ну так максимально. Розумієте, вибрати собі кілька точок, туди один раз підсипати, з'їли, туди ж другий раз підсипати, з'їли. Не розпорошувати ото зерно там на свій гектар цілий. А мишки вже собі, спілкуючись, поперезаражають. Головне заразити оцих перших, першопрохідців, а вони вже підуть і понесуть ту заразу в народ. Ось така фішка. Ну, мені та ідея зайшла. Буду пробувати. Не знаю, <laughs> як би я мала то показувати, чи будуть вони валятися дохлі, без поняття, якщо чесно. В хаті теж порозсипаю. Є на сайті пакетики по 80 гривень пів літри, та мені здалося, що цього мені буде мало. І я взяла 1 літр. До речі, руками не варто чіпати то зерно, щоб не було запаху людських рук. Замовила 1 літр, що коштує 150 гривень. Все, хочу забути про ті миші. Хіба в хаті будуть валятись, тоді покажу. А на вулиці, якщо не видно нірки, а є такі кучки, їх вбік відсунути кучку, то побачите нірку. Я думаю, що це всі знають, в кого таке відбувається і мають задоволення в лапках спостерігати. Отже, піциломіцисом з ПП Михайловський задоволена. Проти гризунів знайшла для себе засіб, пішла рити далі.
Триходерма. Знайшла за 100 гривень кілограм гранульовану триходерму і ще разом із сапропелем. Подивіться, який там класенний склад лівіше, скільки там різних елементів із кальцієм вкупі. Органічного походження, вони будуть значно краще засвоюватися за мінералку. Вносити на глибину 5-10 см, ну я роблю дирку таку, довгою вузькою лопаточкою штрикаю, туди засипаю і прикриваю дирку. Все просто і швидко. Все таке я точно хочу. Якщо зайти на сайт і там полазити, там є для грибівництва різні міцелії. Ну я цим не займаюсь, грибочками не займаюсь. До речі, не замовляйте грибницю і триходерму паралельно. Триходерма з'їсть всі ваші грибочки, які би ви хотіли з'їсти. Мене там зацікавили комахи-ентомофаги. Це комахи-помічники, що знищують шкідливих комах. А ще не раз мене запитували про методи боротьби, такі природні, із павутинними кліщами в тих регіонах, де спекотно. Так ось за 75 гривень є пакетик з таким кліщем хижим каліфорнійським, котрий харчується <clears throat> або дрібними комашками, до речі, трипсами, або тими паскудниками-кліщами, що нам так дошкуляють. Ніколи такого не брала, не купувала, але тема цікава. У нас нема проблем з кліщами, та на тому сайті <laughs> можна знайти все. Тому цей сайт – це для мене якесь таке відкриття, яким я ділюся з вами. Як завжди кажу, основне проінформованість, а далі вибір за кожним. В листопаді ще бджілки прилітають на мої пізні хризантемки. Це вже останні квіточки, які я так чекала. Хризантема Дора. Вже як вона відквітне, все, сад піде в зиму.
Ось і розказала, що нового довідалася про природні методи боротьби.
Тішуся, що у дівчаток вже є успіх у такому напрямку. Сподіваюсь, наступного року вам похвалитися своїм. Поживемо, побачимо. Дякую вам за перегляд. Здоров'ячка нам та нашим садам. І слава Україні!